У Коломийській міській раді активно працює земельна комісія. Незважаючи на пору відпусток, її засідання відвідують практично всі члени. Щосереди обранці розглядають близько десятка питань та виносять їх на розгляд майбутньої сесії. Як працюють коломийські депутати, бачив Богдан Малецький.
Земельна комісія у міській раді на сьогоднішній день є найбільшою. Тут працюють 9 депутатів. Вони представляють різні політичні сили. Однак, як зазначив голова комісії Володимир Довганюк, роботу всі обранці виконують сумлінно.
Комісія збирається в повному складі практично, працюємо плідно, без жодних зауважень. Розглядаємо всі питання. Саме головне, звертаємо увагу на зауваження юристів, зауваження головного архітектора, що ми беремо за основу. А взагалі комісія має рекомендаційний характер і своє рішення в кінці затверджує наше рішення сесія. Працюємо, як працювали в звичайному режимі, незважаючи на літо, на відпусках, хтось поїхав, хтось від'їхав, але практично в більшості ми збираємося і працюємо.
У середу на засідання комісії прийшли 8 із 9 її членів. Роботу розпочали одразу ж, без затримок. Фахівці розглядали одне питання за одним, слідкували за дотриманням норм та правил. Один з членів комісії Василь Киселиця зазначив, що працюється йому з колегами комфортно, адже тут зібралися відомі фахівці.
Кожної середи ми збираємося на комісію. Практично майже повним складом збираємося, десь як одного-двох членів комісії немає, то все рівно легітимність є. Працюємо плідно, розглядаємо всі документи, дивимося, чи є якісь зауваження. Якщо є якісь зауваження, значить або даємо на доопрацювання, або вирішуємо своїм голосуванням. Дійсно, так як казав голова комісії, наша комісія веде рекомендаційний характер і після нашого, будемо говорити, після нашого рішення земельної комісії ми подаємо документи на сесію, сесія міської ради. Якщо є якісь зауваження, обговорюємо, якщо нема, значить голосуємо.
Свої засідання земельна комісія, як правило, проводить спільно із фахівцями відповідних відділів міської ради. Приходять на обговорення і керівники міста. А кожна перша середа місяця – це ще й час прийому громадян. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».